Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'яжемо кілька задач за допомогою рівнянь. Перша задача звучить так. Якщо з кошика взяли п'ять яблук, то в ньому залишиться ще дванадцять і запитують, скільки в кошику яблук зараз до всіх цих процесів. Для цього можна скласти скорочений запис. Хоч яблука лежать всі в кошику, але давайте уявимо, що ми їх розклали в рядочок. Тому ми маємо таку справу із відрізком, який поділили на частинки. Сказано, що якщо з кошика ми візьмемо п'ять яблук, то залишиться там ще дванадцять яблук. І питає, скільки в кошику яблук всього. Можна поставити знак питання, ви вже знаєте, яка відповідь буде, але основне завдання зробити з допомогою рівнянь. Те, що ми шукаємо, невідомо ми позначимо за х. Тобто разом буде х яблук, х невідома кількість цих яблук. Якщо розв'язуємо задачу за допомогою рівняння, нам обов'язково слід вказати, а що ж це за буква така, що вона означає. В нашому випадку це кількість яблук, яка лежить в кошику, і далі можна складати саме рівняння. Ви вже здогадалися, що якщо ми до п'яти яблук, які ми взяли спочатку, додамо ті дванадцять, які там залишаться, то вийде х яблук. Отже, можна, до речі, міняти ліві і праві частини рівняння місцями, якщо нам це зручно. Наприклад, ми можемо написати, що х буде дорівнювати п'ять додати дванадцять, і, наприклад, записувати, що х буде дорівнювати сімнадцять. Отже, сімнадцять яблук спочатку було в кошику до всіх цих операцій. До задачі обов'язково потрібно записувати відповідь. Ну, власне, чому? Інколи трапляється так, що х, який ми з вами знайдемо, це ще не обов'язково все, що потрібно знайти в задачі, і потрібно ще продовжити це виконання. Тому будьте з цим обережними. В другій задачі на полиці лежали двадцять чотири книги, тобто всього книг було двадцять чотири, і ми це позначаємо на нашому скороченому записі. З них Іван взяв кілька книг, ми не знаємо скільки. Наприклад, Іван взяв х книг. Оксана взяла ще шість, допустимо, ось книги, які взяла Оксана, а потім на полиці лишилося ще дев'ять книг, і ми їх теж ось записали. Вона запитує, скільки книг взяв Іван. От нехай Іван взяв з полиці х книг, а разом з Оксаною, яка взяла ще шість книг, вони взяли х додати шість книг. А лишилося там ще дев'ять книг, тому якщо до них додати ще дев'ять, то це будуть всі книги, які були на полиці, а всього на полиці було двадцять чотири книги. Тому ми між ось цим виразом, який у нас тут, і двадцять чотири можемо поставити дорівнює. Далі, власне, потрібно порахувати, ми можемо до шести додати дев'ять та отримати певне число. Ми х переписуємо, далі пишемо шість додати дев'ять, це в нас буде п'ятнадцять.
Записуємо і дорівнює двадцять чотири. Далі, щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми двадцять чотири відняти відомий доданок п'ятнадцять і лишиться тільки порахувати. Отже, двадцять чотири відняти п'ятнадцять буде дев'ять. Іван взяв дев'ять книг. А на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.